Як гуси навчилися літати ключем. Жив колись на світі бідний селянин. Захотів він посіяти горох на березі озера. Тільки от біда, стали дикі гуси його горох клювати. Що робити? Як позбутися злодіїв? Думав він, думав і придумав. Купив меду й пива, перемішав разом і поставив корита з питвом посеред гороху. Нехай, думає, гуси пригощаються, а потім і я гусятинки покуштую. На світанку прилетіла до озера велика зграя гусей. Поклювали гуси гороху, попили з корита, знову поклювали, ще й попили, та так напилися, що вже й на ногах не тримаються. Попадали гуси на землю та й лежать, наче мертві. Ось як бідняк їх пригостив, а бідняку тільки того й треба. Поклав він їх рядком хвіст до дзьоба, зв'язав усіх однією мотузкою, а вільним кінцем мотузки підперезався і приготувався різати гусей. Витягнув він ніж і тільки-но заніс руку над першим гусаком, аж гусак раптом опритомнів, та як загелгоче, тут і решта гусей прокинулися. Закричали, залопотіли крилами та й злетіли в повітря. Злетіли гуси і селянина з собою підняли. Хоче він на землю зістрибнути, тільки боїться. Над озером летять, боїться потонути. Над лісом летять, боїться на дереві повиснути. Раптом бачить він внизу болото. Тут і впасти не страшно. Дістав ніж та й перерізав мотузку. Полетів селянин униз, як камінь. А гуси ще вище в небо злетіли. Три доби вибирався бідолаха з болота. Ледве живий приплентався додому. Як же зраділи йому жінка й діти. Вони вже й не сподівалися його побачити. А гуси з того часу так ключем і літають.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!